Наконец-то карасик клюнув. Я вже думав, що я вже думав, що не клюне. Ось такий гарний. Думав вже йти додому, але ще половлю. На черв'ячка. Тільки що капець, не повірите, клюнув толстолоб. Ну не знаю. На кілограм, мабуть, сім-вісім, може й десять. З того правого кутка, де мій поплавок навіть правіше. Він повів різко, блін, наліво. Зачепив мені цей другий спінінг. Цей. Я вже його майже дотягнув, п'ять метрів лишилося, і він як дьорнеться різко, а в мене фрикціон майже до кінця закручений. І в кропивку. І в кропиві він десь, коротше, кувиркнувся і зійшов. Дуже обідно. Ну нічого, я ще раз закину, може, може вийде вам зняти. Так що дивіться. Вітаю, друзі. Прийшов на рибалку п'ять годин ранку, може пів шостого. Тільки що закинувся. Все по стандарту, як я завжди роблю. Ось дивіться. Лівий спінінг. Там далі поплавок на технопланктон. Там два технопланктона, двойний гачок. Один е, пряжене молоко, а другий полуниця. Ось цей спінінг в мене макушатник, чотири гачка квадрати. І закинув вудочку е, на карася, на черв'як. Прикормив прикормкою ось такою. Зелена вона така, непогана, вже провірена. Будемо ловити. Надіюсь, що сьогодні щось клюне. Дякую. Ось така поляна в мене на рибалці. Я розклався не на шутку. Тут в мене велосипед лежить. Тут технопланктон. Тут штатив для телефона. Підсака. Там пакет з рибою одною, карасем. Ось там три спінінга, два спінінга і вудочка. Е, тільки що зійшов толстолоб десь на шість кілограм, може на сім. Обідно, то я закинув другий раз. Може ще раз клюне, але дощ почався, не знаю.
Вон такий невеличкий, але скоро промокну. А ось тут я ховався під кущем. Сховався свій рюкзак тут і ховався, але щось не дуже допомагає. Ось так ловлю рибу. Сука, і все? Проїбав? Ні. Тільки що клюнуло. Тільки що клюнуло, я не встиг витягнути. Може, він там ще сидить. Натягнуло нитку. Зараз подивимося, якщо ще буде раз кльовка, то.
Ну що воно?
Ноль поки. Тільки що, тільки що, да, ну я не вся.
Ну ви на крупную?
Тільки що дзибнуло, а я не встиг витягнути.
Тільки що клюнуло. А я трошки просрав. Тільки що клюнув. Давай ще разок. Давай. Давай ще разок. Я просрав. Просрав, треба було. Блін, з тою камерою. Я не можу ніяк зловити. Може, толстолоб зараз клюне. Ну що воно роздибнуло? Але я би витягнув. Якби був біля спінінгу. Щось підійшло. Може, короп, а може, карась. Наверно, карась, бо дуже на, на макушатник, бо дуже слабо дергає. А може, просто ще не зачепився. І на толстолоба. Щось крутиться теж там. Не знаю. Не можу ніяк зловити <clears throat> момент, щоб вам зняти.
Добре, що хоч дощик закінчився. Ніби трошки проясняє.